Де зараз Байден? сорок шостий президент США веде скромний спосіб життя, скоротив штат помічників до двох, залишив одного бійця секретної служби, що відповідає за безпеку екс-президента. Байден проводить час у своєму особняку в Делавері, пише мемуари та лікується від раку простати. Зараз маєток Байдена оцінюють у близько один і чотири мільйона доларів. Це, до речі, дуже скромно, якщо порівняти з іншими. Наприклад, будинок Барака Обами вартує понад вісім мільйонів зелених, а вілла Трампа Мар-а-Лаго орієнтовно двадцять три. Що цікаво, саме через надто дороге утримання будинку у Байдена є борг у вісімсот тисяч доларів, а його доходи зараз – це пенсія, орієнтовно тридцять п'ять тисяч доларів на місяць. Через стан здоров'я і політичні скандали він не надто популярний як спікер на серйозних подіях чи автор книг, де фігурують мільйонні гонорари. Ситуацію ускладнюють додаткові витрати. Дружина Джилл перестала викладати, син Гантер має мільйонні борги, донька Ешлі пережила розлучення, а книги Байдена більше не приносять суттєвого прибутку. Тож на цю, хоч і немалу пенсію, доводиться ледь чи не виживати.